Спецпосланець Путіна намагався лякати керівництво США ядерними випробуваннями. Бельгійський міністр оборони заявив, що НАТО може зрівняти Москву із землею. Переговори лідерів США та Китаю поки не наблизили закінчення війни Р Ф проти України. Литва закрила аеропорти та пункти пропуску з Білоруссю через метеозонди. А Камала Гарріс натякнула на участь у наступних виборах президента США. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход. Про це та інше поговоримо у свіжому випуску світової преси, який я підготував для вас. Наприкінці минулого тижня американський президент Дональд Трамп запровадив санкції і скасував зустріч з правителем Росії Владимиром Путіним, яку планували провести у столиці Угорщини Будапешті. Агентство Bloomberg пише, що Трамп кардинально змінив свою позицію щодо Росії, у тому числі під впливом державного секретаря Марко Рубіо. Співрозмовники, які попросили не називати їхні імена, розповіли, що Рубіо скасував заплановану особисту зустріч з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим після того, як вони поговорили телефоном і стало очевидно, що Кремль знову намагається уповільнити переговори про перемир'я і затягнути війну. Кирил Дмитрієв, глава Російського фонду прямих інвестицій і спеціальний посланник Кремля, прибув до Сполучених Штатів для проведення переговорів невдовзі після того, як президент Дональд Трамп оголосив про нові жорсткі санкції проти Росії. За інформацією джерел Сі Ен Ен, Дмитрієв мав зустрітися з представниками адміністрації Трампа, щоб продовжити обговорення відносин між США і Росією. За даними видання Axios, з американських високопосадовців з Дмитрієвим зустрівся лише спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Представник Кремля Кирил Дмитрієв повідомив, що російська делегація декілька днів намагається донести до керівництва США позицію Путіна про безглуздість тиску на Росію. Він повідомив, що розповів неназваним представникам адміністрації Дональда Трампа про зустріч правителя Росії Владимира Путіна з керівництвом Генштабу Збройних сил Р Ф і зроблені на ній заяви, зокрема про начебто успішні випробування крилатої ракети «Буревєснік» і нібито оточення українських сил в районі Куп'янська. Президент США Дональд Трамп у відповідь заявив, що США мають атомні підводні човни, розташовані неподалік від Росії. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі, прямо біля їхніх берегів, сказав Трамп журналістам на борту Air Force One під час свого візиту до Азії. На його думку, Путіну слід думати про завершення розв'язаної ним війни проти України, а не про випробування ракет. Йому слід покласти край війні, війні, яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік. Ось що йому слід робити замість випробування ракет, підкреслив президент США.
Міністр оборони Бельгії Тео Франкен в інтерв'ю виданню De Morgen заявив, що у разі удару Росії по Брюсселю країни-члени НАТО зрівняють Москву з землею. Франкен наголосив, що країнам Заходу не варто дозволяти собі погрожувати. На запитання, чи не боїться він, що одного дня Путін вирішить запустити неядерну ракету по Брюсселю, очільник оборонного відомства Бельгії відповів: «Ні, тому що тоді він завдасть удару по серцю НАТО, і ми зрівняємо Москву із землею». У тому ж інтерв'ю Франкен висловив сумнів у тому, що Путін наважиться запустити ракету по Брюсселю. За словами міністра, він більше переймається через можливі гібридні дії Р Ф. Зелені чоловічки в Естонії, які підбурюють російськомовну меншину проти нацистського режиму, не встигне озирнутися, як вони анексують частину Естонії, навів він як приклад. Посольство Р Ф у Бельгії оприлюднило заяву, в якій назвало слова Франкена провокаційними і безвідповідальними. Перефразовуючи відому приказку, на це можна сказати так: чия би корова мичала, а російська б краще мовчала. Внутрішня розвідувальна служба Державного департаменту США на початку дві тисячі двадцять п'ятого року висловила сумніви щодо готовності Владимира Путіна вести переговори про закінчення війни в Україні, на відміну від більш позитивної оцінки Центрального розвідувального управління. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal із посиланням на джерела. За даними Wall Street Journal, на початку роботи адміністрації Дональда Трампа американські посадовці неодноразово запитували у аналітиків розвідслужб дані щодо ситуації в Україні, щоб визначити цілі Путіна та оцінити його готовність до переговорів про завершення війни. Аналітики Це Ер У дійшли висновку, що президент США може знайти можливості для переговорів з Путіним, додали джерела видання. Натомість аналітики Бюро розвідки та досліджень Державного департаменту покликалися на заяви самого Путіна, в яких він наголошував на пріоритетності демілітаризації та денацифікації України. У Держдепі дійшли висновку, що господар Кремля зрештою не буде готовим відмовитися від своїх максималістських вимог. Ці оцінки готувалися ще до зустрічі Путіна і Трампа на Алясці, йдеться в публікації. Як зазначає The Wall Street Journal, керівництво Бюро розвідки та досліджень Держдепартаменту після цього говорило аналітикам, що їхня відмінна оцінка шкодить авторитету бюро серед урядовців. Після цього кілька аналітиків звільнили, а один подав у відставку. Як відомо, в останні тижні Дональд Трамп публічно почав говорити про небажання Путіна припиняти воєнні дії в Україні. Нещодавно президент США заявляв, що не зустрічатиметься з кремлівським правителем Владимиром Путіним доти, доки не буде досягнуто домовленості про забезпечення миру між Росією та Україною. Про це американський президент сказав у спілкуванні із журналістами в Катарі. Його слова цитує агенція Reuters. Трамп зазначив, що не хоче витрачати час на зустрічі з Путіним, якщо не буде укладено реальну угоду про мир.
Грецькі танкерні компанії, які за оцінками Інституту Брукінгса перевозять третину російської нафти, що йде на експорт із західних портів, почали відмовлятися від роботи з російськими нафтовиками через санкції адміністрації Дональда Трампа. Про це повідомляє російське видання The Moscow Times. Зазначається, що участь грецьких судновласників, які цього року щомісяця вивозили на експорт від десяти до двадцяти мільйонів барелів російської нафти, наприкінці жовтня скоротилися до мінімуму. Нині перевезення сорту «Юралс» здебільшого виконують танкери тіньового флоту. Водночас фрахтові ставки помітно зросли після посилення санкційного режиму. Доставка однієї партії «Юралс» із Приморська чи Усть-Луги до індійських портів перевищила вісім мільйонів доларів проти семи мільйонів доларів на початку місяця. Окремі перевізники підняли ціни до десяти мільйонів доларів за рейс, розповіли джерела Reuters. Минулої середи президент США Дональд Трамп запровадив блокувальні санкції проти Роснефті і Лукойлу, двох найбільших нафтових компаній Росії, на які припадає половина видобутку в країні та кожен другий барель експорту. Одночасно Євросоюз у межах дев'ятнадцятого пакета санкцій додав до чорних списків ще сто сімнадцять танкерів тіньового флоту, збільшивши їхню загальну кількість до п'ятсот п'ятдесяти восьми. А хтось говорив, що санкції не працюють, зауважує український політтехнолог Руслан Рохов. Як казав Трамп, подивимося через півроку. Президент США Дональд Трамп у неділю двадцять шостого жовтня взяв участь у церемонії підписання мирної угоди між Таїландом і Камбоджею. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Прем'єр-міністр Камбоджі Хун Манет і прем'єр-міністр Таїланду Атуніт Чарнвіра Кул разом з Трампом і прем'єр-міністром Малайзії Анваром Ібрагімом підписали угоду під час церемонії на сцені на тлі герба Сполучених Штатів і надпису «Несучи мир». Напруженість на кордоні між двома країнами вилилася у п'ятиденний конфлікт у липні, в результаті якого загинули десятки мирних жителів і сотні тисяч людей були змушені покинути свої будинки. Трамп взяв на себе заслугу за врегулювання конфлікту між азійськими країнами. Початкове перемир'я, досягнуте за посередництва Малайзії, було підписано двадцять восьмого липня, після того, як президент США провів телефонні переговори з лідерами обох сторін і попередив їх, що не укладатиме торгівельних угод з жодною з них, якщо конфлікт триватиме. Як бачимо, незважаючи на те, що Трамп не отримав цього року Нобелівську премію миру, він не полишив спроб увійти в історію миротворцем. Якими методами він це робить, це вже інше питання. У четвер в Південній Кореї відбулися давно очікувані переговори між лідерами США та Китаю. Розмова між Дональдом Трампом та Сі Цзіньпіном тривала одну годину та сорок хвилин за участі перекладачів. Аналітики та експерти ще оцінюють результати цієї зустрічі, а ми коротко підведемо її підсумки.
Президент США Дональд Трамп традиційно заявив, що задоволений результатами своєї зустрічі з китайським лідером, зазначивши, що їм вдалося домовитися майже про все. Про це американський президент сказав у спілкуванні із журналістами на борту Air Force One, і його цитує сі ен ен. Загалом я б сказав, що за шкалою від нуля до десяти, де десять найвищий бал, ця зустріч заслуговує на дванадцять, додав Трамп. Зокрема, за словами американського президента, вони із Сі досягли торговельної угоди, яка може бути підписана найближчим часом, хоч він не поділився жодними додатковими подробицями. Трамп також заявив, що під час зустрічі з лідером Китаю дуже серйозно обговорював питання розв'язаної ер еф війни проти України. За словами американського лідера, вони із Сі домовилися співпрацювати, щоб побачити, чи зможемо ми закінчити війну. Ми згодні з тим, що сторони загрузли в бойових діях, і іноді потрібно дати їм можливість битися. Але Сі збирається нам допомогти, і ми будемо співпрацювати разом у питанні України. Більше ми нічого не можемо зробити, зазначив він. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що Сполучені Штати та Китай погодили угоду про TikTok. Його цитує агенція Reuters. Зокрема, Бессент заявив, що Китай схвалив угоду про передачу права власності на американські активи TikTok. Очікується, що ними володітиме нове підприємство, яке належатиме переважно американським інвесторам, а частка китайської компанії ByteDance скоротиться до менше ніж двадцяти відсотків, як того вимагає американський закон про національну безпеку. Міністр енергетики США Кріс Райт заявив, що його країна готова продавати Китаю більше нафти і природного газу, якщо Пекін скоротить закупівлі у Росії. Про це він сказав у інтерв'ю Bloomberg. Райт заявив, що між США і Китаєм є величезний простір для взаємовигідних угод. Він наголосив, що США є найбільшим експортером нафти і газу в світі, а Китай – найбільшим імпортером. Оскільки українців цікавила доля російсько-української війни в контексті цих переговорів, то вибірково зацитую вам оцінку цієї зустрічі, яку зробив український політолог та колишній народний депутат Вадим Денисенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, Денисенко пише: «Переговори Трамп-Сі. Україна відкладена на потім. Трамп заявив, що підняв питання України, але китайське державне агентство Сіньхуа ні словом про це не обмовилося. Офіційний Пекін не згадав Україну взагалі. Це було абсолютно прогнозовано. Ми маємо сформулювати своє бачення майбутніх стосунків з Китаєм, щоб прискорити процес тиску ка ен ер на Москву. На дострокових парламентських виборах у Нідерландах партія ультраправого Герта Вілдерса втратила одинадцять мандатів, а проукраїнські ліберали вирвалися у лідери.
За даними підрахунку дев'яносто дев'ять відсотків голосів на парламентських виборах у Нідерландах, різниця між ліберальною центристською політсилою «Демократія шістдесят шість» і е, прав, ультраправою партією «Свободи» Герта Вілдерса становить трохи більше двох тисяч голосів на користь Д шістдесят шість. Про це повідомляє нідерландське видання НОС. Порівняно з результатами виборів дві тисячі двадцять третього року, коли Д шістдесят шість мала дев'ять місць у парламенті, зараз ліберали домоглися суттєвого успіху і додали собі ще сімнадцять місць, потроївши таким чином свій результат. Водночас партія «Свободи» Герта Вілдерса, яка у дві тисячі двадцять третьому році продемонструвала рекордний для себе результат, втрачає одинадцять мандатів. Альянс лівих і зелених втрачає п'ять місць порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. Народна партія за свободу і демократію колишнього прем'єр-міністра країни, а зараз генсека НАТО Марка Рютте втратить одне місце, а консервативний християнсько-демократичний заклик додає собі тринадцять місць. Всі основні партії виключили можливість співпраці з Вілдерсом після того, як він розвалив коаліцію, що й призвело до дострокових виборів. Поточний результат виборів дає можливість ліберальній Д шістдесят шість сформувати урядову коаліцію, а її лідеру, тридцятивосьмирічному Робу Єттену, стати наймолодшим прем'єром в історії Нідерландів. Партія Д шістдесят шість виступає за продовження військової, фінансової і гуманітарної допомоги Україні. Лідер Д шістдесят шість Роб Єттен заявив, що він дуже впевнений у своїй здатності сформувати уряд після того, як його партія показала високі результати на парламентських виборах. Про це повідомило агентство Reuters. Остаточно переможця виборів у Нідерландах не визначать ще кілька днів через малий відрив між лідерами. А тимчасовий очільник уряду Нідерландів Дік Схоф пожартував, що швидкі переговори про формування коаліції після виборів не є типовими для їхньої країни. Литва закрила два найбільші аеропорти у Вільнюсі і Каунасі, а також на місяць припинила роботу прикордонних переходів із Білоруссю після того, як у повітряний простір країни почали регулярно залітати метеозонди сусідньої країни. Про це пише агенція Reuters. Це сталося після того, як Національний центр кризового управління Литви повідомив, що радари виявили десятки повітряних куль. Ввечері в неділю у повітряний простір Литви залетіло суттєво більше метеокуль, ніж у попередні два дні. Зафіксували понад шістдесят об'єктів. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс заявив, що метеозонди з контрабандою над Литвою є нічим іншим, як новою гібридною провокацією Росії і Білорусі проти НАТО, та назвав кроки, які вважає доцільними як заходи у відповідь.
Міністр закликав до нових санкцій проти посадовців з Білорусі, дотичних до порушень повітряного простору Литви, та нового санкційного режиму Є С, щоб покарати дотичних до гібридних операцій проти Європи, посилити дипломатичну роботу для ізоляції і покарання керівництва Росії та Білорусі. Також він пропонує прискорити реалізацію всіх ініціатив щодо безпеки східних кордонів Європи, посилити спроможності НАТО з захисту інфраструктури та обмін розвідданими, покращити регіональну координацію для протидії загрозам. У Єврокомісії залишили на розсуд Литви реакцію на навалу метеозондів з Білорусі. Про це повідомила речниця Єврокомісії Анна Кайса Ітконен у коментарі литовському виданню Ел Ер Те. Вільнюс викликав на килим представника білоруського посольства, а у Мінську рішення Литви закрити кордон назвали провокацією. Литовська прем'єрка Інга Ругінене заявила, що відтепер литовські прикордонники почнуть збивати контрабандні метеозонди з Білорусі та оголосила комплекс інших заходів у відповідь на цей гібридний вплив. Вона не стала розкривати, як саме збираються збивати метеокулі. Це чутлива інформація, але військові вже мають план дій, сказала прем'єрка. Інга Ругінене заявила, що ініціювала роботу над додатковими санкціями проти Білорусі на рівні Є С, для чого буде активно консультуватися також з Польщею та Латвією. Білоруський правитель Олександр Лукашенко вважає, що Литва повністю закрила кордон з Білоруссю, щоб заблокувати Мінську міжнародну конференцію з євразійської безпеки. Самопроголошений президент Білорусі вважає це рішення божевільною аферою. Міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будріс вважає наївною думку про те, що Білорусь може не бачити метеозондів, які летять на території Литви. Він наголосив, що така діяльність не може відбуватись безконтрольно, адже хтось випускає ці засоби. Литва розгорне вогневі групи для захисту стратегічних об'єктів, і в середу, двадцять дев'ятого жовтня, литовський уряд прийняв остаточне рішення закрити на місяць прикордонні пункти Шальчинінкай і Медінінкай з Білоруссю. Про це пише Ел Ер Те. Як зазначається, обмеження будуть застосовуватись до тридцятого листопада з можливістю їх продовження. Пункт Шальчинінкай буде закритий повністю, щоправда, контрольний пункт Медінінкай частково працюватиме з певними винятками. Очільник Ем Зе Ес Литви заявив, що Вільнюс лишається, лишає за собою право зупинити транзит і до Калінінграда після закриття білоруського кордону. Колишня віцепрезидентка США Камала Гарріс, яка протистояла Дональду Трампу на виборах президента США минулого року, натякнула на свою можливу участь у президентських перегонах дві тисячі двадцять восьмого року. Заяву Гарріс наводить видання The Times.
Колишня віце-президентка заявила, що, можливо, колись стане президентом, додавши, що впевнена в тому, що в майбутньому в Білому домі буде жінка. «Я ще не закінчила, вся моя кар'єра пройшла в служінні, і це у мене в крові», – підкреслила вона. Коментуючи результати опитування, згідно з яким вона не має шансів навіть на перемогу в праймеріз Демократичної партії, Гарріс заявила: «Якби я прислухалася до опитувань, я б не балотувалася ні на перший, ні на другий термін, і вже точно не сиділа б тут». Гарріс заявила, що багато з її передбачень про другий термін Трампа збулися. Він сказав, що буде використовувати Міністерство юстиції в своїх інтересах, і сам, саме це він і робить зараз. Цього літа ЗМІ повідомляли, що Камала Гарріс хоче висунути свою кандидатуру на посаду губернатора Каліфорнії. Однак згодом сама Гарріс оголосила, що не балотуватиметься на посаду губернатора. Як відомо, Демократична партія США після поразки Гарріс опинилася в складному становищі, а рейтинги її схвалення обвалилися навіть серед власних виборців. В свою чергу президент США Дональд Трамп виключив спробу залишитися президентом на третій термін. Як повідомляє видання The Hill, про це він сказав у спілкуванні зі ЗМІ дорогою до Південної Кореї. Трамп зазначив, що має найкращі цифри, які будь-коли мав якийсь президент за багато років. Але в Конституції США чітко прописано, що втретє балотуватися йому не можна. Також цього тижня Трамп заявив, що під час президентської кампанії дві тисячі двадцять восьмого року не висуватиме свою кандидатуру на посаду віце-президента, щоб залишитися при владі. Ось так на даний момент каже президент США. Але ми вже знаємо, що не потрібно слухати Трампа, а потрібно дивитися на його дії, бо завтра він передумає і точно скаже, чи навіть зробить протилежне. На цьому завершую огляд основних світових подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент Волинь» у соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.